Розповім кілька слів, для чого і які цілі були. Значить, він, як вийшов з тюрми, зразу сказав: я не буду балотуватись в президенти, не буду створювати нову партію, я буду допомагати опозиції виграти наступні президентські вибори. Тим паче, в нього законодавство забороняє три на- на- наступні роки найближчі балотуватися і обіймати якісь посади державні. І була в нього така програма, що має бути перше, обов'язково, єдиний кандидат від опозиції. Друге, має бути програма реформ справжніх, які будуть озвучені людьми, підтримані, можливо, не, не все популярно буде там, не все легко, але те, що за якийсь короткий час потім дасть результат. Третє, має бути команда, як озвучена, зрозуміла, людьми підтримана, які, яка ці реформи буде впроваджувати. І четверте, має бути великий громадський рух, який скине Януковича в той момент, коли він не захоче віддавати владу, програвши вибори. Власне, потім трошки плани змінились. Почався Євромайдан, який переріс просто Майдан. Але можна сказати, що те все, що говорив Луценко, і те, що ми підтримали, воно десь здійснюється. Рух оцей створився. Він створився хаотично, може не в такому, ну, вигляді, як планувалось. Зараз є люди, які готові боротися. Зараз всі говорять про те, що має бути програма спільна. І майже всі згодні з тим, що має бути єдиний кандидат. Можливо, ще не всі, не всі готові прийняти це рішення, комусь треба буде поступитися. Але так чи інакше десять президентів від опозиції бути не може, може бути один. Якщо зараз ще не домовились, можливо, ще не наступив час, можливо, треба узгодити, можливо, треба повернутися, так як говорять, до Конституції, коли уряд має більше влади, ніж президент, парламентсько-президентська республіка, тоді буде коаліція, яка складеться там з «Свободи», з «Удару», з «Батьківщини». Тоді буде достатньо посад і роботи для всіх. І, можливо, зараз про це варто говорити. Далі, що говорив ще Луценко? Так як міністр колишній, так як людина, яка побувала за ґратами, він говорив, що він спробував, він наводив такі цифри: дев'яносто п'ять відсотків керівників обласних і районних управлінь і відділів міліції він, коли став міністр, міністром, поміняв. Але мало що вдалося змінити тоді кардинально. Ну, людей не били, але особливо зрушень не було. Він це визнає, він просить пробачення за то на кожному мітингу, перебуваючи там в різних містах.
Він тоді сказав, що треба такий в нього, ну, умовна назва, план «Напалм», всю міліцію повністю звільнити, в той же ж день прийняти закон і набрати нову. Це було десь три місяці тому, чотири місяці тому. Тоді ще Беркут так на вулицях не бив людей, тоді ще гаїшники не ходили по домам активістів автомайданів. Але ті слова його підтверджуються як, як ніколи зараз, очевидно, що він був правий. Я думаю, що те, коли позавчора вночі, ну, з п'ятниці на суботу, в Києві був мітинг, знаєте, під судом Києво-Святошинський суд засудив людей ніби за тероризм на шість років, людей практично ні в чому абсолютно невинних. І коли люди почали протестувати, блокувати виїзд